Малята, сьогодні на гостини нас запрошує до себе фея квітів. Який гарний у неї будиночок, але сама фея дуже сумна. У неї трапилося лихо. Зла баба Яга зачаклувала всі квіти, адже уже літо, і вони повністю повинні цвісти і радувати всіх. І фея не може потрапити у свій будиночок. Малята, давайте спробуємо допомогти феї. Зараз підемо до саду, там на нас чекають помічники. Вони допоможуть нам виконати всі завдання і звільнити квіти від чар. А ось і перший наш помічник – гномик. Він приніс нам загадки. Горів в траві росистій ліхтарик золотистий, світив і враз потух, перетворився на пух. Так, це кульбаба. Наче сонця серединка, пелюстків біла хустинка, знає бджілка і мурашка, звуть цю квіточку ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очі, називаємось дзвіночки. Діти, а ось і горобчик нас зустрічає, а у нього повний кошик квітів. Горобчик хоче, щоб ми з ним пограли. Слід знайти зайву квіточку. Подивіться уважно і скажіть, яка квітка зайва? Правильно, волошка, бо це польова квіточка. А тепер, малята, подивіться уважно на ці квіти і скажіть, яка тут зайва квітка? Правильно, зайва мальва, тому що алоє та орхідея – це кімнатні квіти. А ось і зайчик нас зустрічає. У нього для нас завдання. Баба Яга дала йому картинки, а він ніяк не може зрозуміти, що ж з ними треба робити. Давайте подумаємо. Правильно, малята, це картинки для звукового аналізу слів. Давайте разом зробимо звуковий аналіз слова «мак». Перший звук у слові «мак» – «м». Це твердий приголосний, і позначаємо ми його на звуковій схемі рисочкою. Другий звук у слові «мак» – звук А. Він голосний, і позначаємо його на звуковій схемі кружечком.
Третій звук у слові мак – звук К. Це твердий приголосний. І позначаємо його на звуковій схемі рисочкою. Малятка, зайчик дякує нам за допомогу і дарує квіти маки. Ось ми і упоралися із усіма завданнями і принесли феї цілий кошик квітів. І вмить ожили всі квіти, і знову усіх радують своєю красою.